Привіт, котики! Карта дня. Карта дня. <laughs> Страшний суд. Гарна карта, бачите, я навіть зависла. Це такий період підведення ітогів, висновки, якісь обдумування, зважування, всі за і проти, час відповідати за свої вчинки і, можливо, приймати долю з всіма її недоліками або тим, що вам не дуже подобається, тому що іноді нам доля надає багато речей, які ми не усвідомлюємо. Це такий доленосний день. Можливо, в цей день у вас якісь важливі перемовини, або важливий день на роботі, або у вас зустріч, на якій ви будете щось для себе проясняти і дещо зрозумієте. Час відповідати, час приймати, час замислюватись над тим, як і що відбувається у вашому житті.